Лідер цього століття не зробив більше для об'єднання ліберальних демократій на захист наших цінностей. Тому дозвольте від імені усіх нас сказати вам дякую.
А ну, тоді виходить все. Угода з Великобританією, easy катка, порішали. А вони такі: зима близько, ми вас заморозимо. Угу.
А вы не наши. Я говорю, как вы не наши?
Света нет, электричества нет и прочего.
Они, похоже, там костер жгут.
Насправді угода непогана, і ліпше, щоб вона була, ніж навпаки. Що ми по факту отримуємо? Британія нам допоможе з нашим ВПК. І це добре. Мінус в тому, що ВПК на нашій території Росія може бомбити. З іншого боку, це нас робить незалежнішими від наших демократичних партнерів з їх Орбанами і трампістами. Далі процитую прем'єр-міністра Великобританії з УНІАН. Він нагадав, що минулого року у липні на полях саміту НАТО у Вільнюсі лідерами Великої Сімки було схвалено декларацію про безпекові гарантії для України, до якої приєдналося 30 країн, але Британія першою підписала з Україною безпекові угоди. І так, до речі, це буде дзвіночком для інших країн, і вони можуть долучитись, а можуть не долучитись. Сунак наголосив, що у підписаній угоді сказано, якщо Росія будь-коли знову здійснить вторгнення до України, Сполучене Королівство прийде до вас на допомогу з терміновими та стійкими гарантіями безпеки. Ми надамо сучасну техніку для суходолу, моря і повітряного простору, запровадимо санкції проти російської економіки і тісно працюватимемо з союзниками. Вам не доведеться прохати, вам не доведеться сперечатись щодо того, що вам потрібно. Сполучене Королівство буде там від першого до останнього моменту, наголосив Сунак. І тут хтось одразу може сказати, що це не дуже допомагає, але це краще, ніж нічого. І знову ж таки, хтось може згадати, що це доволі схоже на Будапештський меморандум. І так, це може бути як і з Будапештським меморандумом. А може ні. Тут насправді взагалі максимальний рандом, вони можуть дотримуватись обіцянок, можуть ні. Але варто зауважити, під час Другої світової Британія все ж таки підтримала Польщу і виконала обіцянку. Ну, так, коли її вже всю окупували, але разом з тим вона вступила в війну з першого дня. На папірцях, так. Але потім і фактично. Так, сьогодні Польща існує? Існує, все. І з того, що точно корисно, вони нададуть 2,5 мільярди фунтів стерлінгів. І так, не прямо зараз, а трохи пізніше, і не одною ітерацією, а в кілька. Я вже сам ненавиджу ці умовки. Велика тема, яка зріла з самого початку зими, ще восени. Ми всі пам'ятаємо, як Росія чинила минулої зими, вони намагались нас заморозити, а цього разу вони прямо розійшлись, тому що вони вже самі знали, ну, приблизно розуміли, що вони намагатимуться робити, їхня пропаганда з цього теж бісилась, і вони нам обіцяли влаштувати так званий хахлагідон. Вони серйозно це так називали.
Офигеть.
Ты посмотри, включатель-то где?
Коммунальные работы.
Офигеть.
Принцип максимально простий, зрозумілий навіть звичайному росіянину. У нас есть газ, а у них его нет. Мы его отключим, они замерзнут. Ну і це, власне, все. Хоча ні, не все. До цього згодом додалося: ми розфігачимо вашу енергосистему, і тоді ви уж точно замерзнете. І це, як я сказав раніше, ми вже чуємо другий рік. Що ж ми маємо по факту? По факту російська економіка, не дивлячись на безпрецедентні санкції, все ж таки лишилась на плаву. Вони не скотились в інфляційну спіраль і показують ріст ВВП, хоча це і не відображає по факту економіку, але менше з тим. Але проблема в тому, що тут немає якоїсь магії, і утримувати курс рубля на сотці, при цьому вкидати купу бабла в ВПК, вести дуже дорогу війну і при цьому так, щоб твоє населення це не дуже помічало, трохи важко. І це проглядається в банальних речах, особливо взимку.
Сколько будут врать? Ни на один телефон ответа нету. Приходишь в администрацию, они сидят, разваливаются вот так вот, слушать не хотят.
Росіяни бідкаються, в них немає тепла і немає світла.
У меня жена больная, она дитё войны. Я сам уже девятый десяток, и хожу вот так и сплю.
Нас подсоединили за тридевять земель.
А вы не наши. Я говорю, как вы не наши? Мы же вам платим.
Насправді я це все так згортав, але була в мене непогана мапа, де відключення світла були навколо Москви. І там прям гарно було, але зараз не знайду цього. Кіловськ, Подмосков'я.
Это второй этаж.
Дали гарячу воду, труби не витримали.
В подъезде воды по щиколотку, лопнула батарея прямо у входа.
Ще раз, це не один-два випадки, це комплексна проблема. В Липецьку більше 50 тисяч росіян лишились без опалення в мінус 30.
Это порыв с другой стороны стадиона. Вода прям хлещет. Кипяток. Жесть.
Коммунальные сети Липецка не выдерживают морозов. Сначала прорыв случился на сетях теплоснабжения. Огромный фонтан кипятка бил прямо из земли. Через несколько часов на теплосетях в другом районе произошел еще один прорыв. Ростов-на-Дону: в багатьох районах відключення світла. У частині районів впав тиск води у кранах. Світла немає й у Батайську.
Флешмоб на Военвед-Сити. Фонарики в окнах.
Так, давайте ще раз для проформи згадаємо, як вони погрожували Європі відключенням газу.
Зима будет большая.
Вот взгляни-ка за рекой.
А в одному руснявому телеграм-каналі на той момент можна було прочитати наступне. «Немцы, приезжайте к нам, у нас работают торренты и есть отопление зимой». Цей же канал сьогодні. У моїх родителей дома плюс 12. Ой, а що сталося? Куди німцям тепер приїжджати? Сюди допомагати вам лідорубом відчищати будівлі? Чи лагодити ліхтарі? Ось на цій мапі ми можемо прослідкувати європейські міста, які замерзають без російського газу прямо зараз. Тут і Хімки, і Люберці, і Подольськ.
Понимаете, да, у нас проблема такая, что дети не могут выйти учиться в школу, и, соответственно, света нет, электричества нет и прочего.
Мы 30 лет платили, 30 лет платили коммуналку.
Звісно, росіяни не проведуть жодних паралелей між їхньою агресією по відношенню до України і їхньою сракою, яка точиться навколо них зараз, але
Получается, <coughs> должны отогревать горелками. Они, похоже, там костер жгут. И вот здесь тянет из-под подвала, представляешь, в квартире прямо.
хай гріються навколо своїх пердаків. Насправді, це їх врятує. Та й нам трішки тепліше. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Так, там США, Британія і ще ряд країн завдали удару по хуситам, тому що хусити піратствували і нанесли удар кількома дронами, там, по-моєму, більше 10, і двома балістичними ракетами. Цілі дві балістичні ракети. Це серйозно. Загроза номер один в світі, між іншим. На таке точно варто реагувати, і реагувати не просто санкціями тощо, а от піднімати Б-52 і прям бомбіть, бомбіть, ну, тому що це ж у нас загроза номер один. Так, в мене від цього горить, бо не чесно. Ну, не те, що не чесно, про яку ту чесність можна говорити, просто було б непогано і нам трішки допомогти.